У нас збіжала собака в сад. ЧП. Кошмар. Притом при всьому, що калітка в сад замерзла, ми зайти туди не можемо. Зараз будемо пробувати її назад через, через вольєр ловити. Представляєте? Прорила зараза, проламала сітку і залізла. Він сидить в садку. Вже це страшне. Вон ми підпирали. Боже, капець. А, он до вона. Джина, іди в баню. А ну. А, вона ось сюди. Це пригає, хоче телефон з'їсти. Проломила сітку. Надо щось закрутити, наверное, проволоку взяти. Знаєш, отак? Типу отак прикрутити зараз, давай з тобою щось придумаємо. Ну, коротше, такі у нас проблеми. Алабай, дивіться, що робила. Надіюсь, нічого не порвала. Там витоптала. Бігає вона, видать, давно, судя по слідам, в садку. А в садок ми зайти не можемо. Ну, коротше, капець. Ждемо потепління. Може, зараз попробуємо відкрити. О, скотиняка, не те слово. Але погода, подивіться, як сонячно, гарненько. Світла немає вже дванадцять годин. Але ми не в Києві. Слава Богу, у нас є і газ, і вода, і генератор. Так що це класно, сніг рипить, красота. Ну, всім гарного дня. Будемо рятувати вольєр свій. Подивіться, яку шкоду наробила, здерла з моїх роз бутилки. Боже, в мене рози там були, і вони он є, дивіться. Ну, я не знаю, чи видно. Короче, капець. Зараз буду щось думати. Це не собака, це шкода. Саша, неси кришку, шукай таку кришку просто.
А, кришку обычно.
Це страшне, буду далі дивитися, що вона мені наробила. По садку, дивіться, як сніг замерз, що геть і не провалююсь. Перевіряю далі. Рози, звісно, у мене не вкриті, до останнього стояли. Це страшне. Цю вона не здерла, слава Богу. Та була зарита повністю бутилка. Це лохину наче не чіпала. Стоїть вона собі. О, почала провалюватися. Дивіться, і ходжу по снігу, поверху не провалююся, деяких тільки місця. А, вона он хотіла вилізти. Видать, чула чи собак, чи лисиць. От зараза мала, ну. Ганяла по садку, он мені біля малини. Чорна малина у мене є така гарна. Дивіться, що вона її робила. Рила, може, мишей чула під нею.
Дивіться, що робила мені в малині. Та, напевно, миші під снігом ганяють, раз вона отак от чула їх. А з тієї сторони он до неї теж чи переходили, чи коти, чи лиси. Видно, сліди там є. Короче, така шкода мені, бачите, що наробила. Ох. Зараз піду далі дивитися, що вона ще понароблю. Звісно, собака буде рватися в поле. Подивіться, все поле вокруг нашого садка обхожено слідами. Я просто не розумію, що це за сліди чиїсь. Чи це собак, чи це котів, чи це лис. Сніг, звісно, тримає льод. Дивіться, я стою, мене тримає, а це я провалилася. Він глиб-, він глибокий. І тут, дивіться, все поле, все поле у нас обхожено слідами. Все. Ну, у нас лис багато тут, може, лиси ходять. Бо тут рядом ніхто не живе, аж там дядько живе. Ми всі виїхали. І там виїхали. У нас все обхожене, бачите, що робиться? Бо правильно, у мене тут кукуруза, наверно, тут миші є. Я ж її так і не прибрала, але класно вже навчилася жарити, вже тепер буду приберу, да, як морози спадуть, бо руки мерзнуть, капець, у нас мінус дванадцять, мінус тринадцять. Собака он там жде. Ну, слава Богу, відкрили калітку вже. Але вона робила шкоди, вирила в мене дві рози, які я посадила, і вони прийнялися гарно. І, мабуть, вимерзнуть. Вирила бутилки, геть вирвала. Дві вона ще не знайшла. Буду надіятися, що ті хоч приймуться. Ну, ті шкода, якщо пропадуть, звісно. Там плетючі такі гарні рози були. О, така, звісно, що ти зробиш з цією собакою? Вона рветься, чує, що тут щось ходить. Я дерева у нас, бачите, кукурузом дерева покривала. Може, там внизу миші, і вона рветься, тому що у нас тут поле. І коли вітри холодні, морозні, то я вже два роки садила, то те, що тут сюди далі поле вимерзає. І мені посоветували закрити кукурузи. Притом при всьому, що я обмотала все дерево агроволокном, так як ближче до хати. Але побачу. Звісно, перший год отак, щоб вона так вирвала все і вибіжала в сад. Це дивіться, з цієї сторони сліди, які в полі. Ну хіба собака не буде рватися, як оце такі сліди по полю? Повністю все поле обхожене. Чи коти, чи собаки, чи Бог його знає, хто це тут ганяє, чи лиси. Скоріше всього, лиси, того що я вчора бачила зайця тут, але до моркви в мене заяць не прийшов. Він десь ще не знайшов. Ой, не до моркви, до капусти. Мене капуста померзла, він до неї не дійшов. Я думала, прийде, буде їх ні.
Ой, кошмар. Такі діла. Так що поле гарне, зима, сонце, все гарно. Але це тільки що шкідники такі, це страшне. Сніг рипить. Піду до хати руки гріть, бо дуже холодно. Собака придумала собі гульню. І нам клопіт. Лежить, нашкодила і лежить, на сонечку гріється. А тьорик, он, то, якщо видно, в віконечку торчить. Вона. І кішка собі лазить по сонечку. І ця шкода лежить. Ай-яй-яй. Хто це нашкодив мені в садочку?